У Чорткові зіткнулися автомобілі і мотоцикл. За попередньою інформацією, водій автівки під час повороту не надав переваги у русі кермувальнику мотоцикла, який рухався по смузі зустрічного руху. У поліції повідомили, що водій двоколісника попередньо перебував у стані алкогольного сп'яніння. В Теребовлі на дорозі перекинувся вантажний автомобіль. На щастя, ніхто з людей в дорожньо-транспортній пригоді не постраждав. На місце інциденту виїжджали рятувальники. Вони вжили всіх заходів, аби не допустити займання пального. Під час заходів з припинення незаконного обігу зброї співробітники карного розшуку Чортківського районного управління поліції отримали оперативну інформацію про те, що раніше судимий за майнові злочини сорокап'ятирічний житель райцентру зберігає вибухонебезпечні предмети. Інформація підтвердилася. Під час поверхневої перевірки у нього виявили речовину, схожу на вибухівку, пластид вагою один кілограм та два предмети, зовні схожі на запали до бойових гранат з маркуванням. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Поліцейські встановлюють, звідки чоловік взяв заборонені предмети. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.